Вітаю вас, шановні друзі, і знову, знову і знову Радіо Ethno FM місто Сакраменто і його ведуча Наталя Багмут продовжує радувати нас креативом, новими ідеями. На цей раз це фестиваль з такою промовистою назвою «Співай рідною». І справді, якщо задуматись, що, як не українська пісня, може сказати про нашу українську душу, про нашу українську ментальність, про глибину і висоту наших мрій. Українська культура залишила нам у спадок десятки і сотні тисяч українських народних пісень, прекрасних пісень 60-х, 70-х, 80-х і 90-х років минулого століття. Знаходьте їх, відтворюйте, записуйте, присилайте на адресу фестивалю «Співай рідною». Тут вашим пісням будуть завжди раді. Я вітаю і благословляю цей прекрасний фестиваль з такою прекрасною назвою «Співай рідною». Щиро ваш Анатолій Матвійчук. Ну, а ми з Наталею Багмут написали для цього фестивалю заголовну пісню. Своєрідний гімн всім тим, хто співає рідною мовою. Музика Анатолія Матвійчука, слова Наталі Багмут «Співай рідною».